Всім привіт! Вітаю всіх в новому році! Сьогодні покажу приклад планування на дачній ділянці. Перша діляночка — це у нас місце відпочинку. Далі у нас сад і газон. Тут тепличкою накриті троянди. Так. А з цього боку город. Так. Ділянка 6 соток. Має містити все, що тільки можна. З краєчку у нас квітники. Так багато снігу, дуже красиво. І огорожа з туй. Дякую всіх за увагу. Всім мирного неба над головою і скорішої перемоги. До побачення. <laughs> Чоловік кричить: "Слава ЗСУ". Всім пока.